Життя несходжена дорога, ніхто її кінця не знає, на ній і смуток, і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів до болю, не раз заплакати прийдеться від тягарем тяжкої долі. Не раз, немов в пташиній клітці, до неба хочеться піднятись, як риба та, що б'ється в клітці. Не хочем, не хочем з долею змирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу огортаєм гіркими горя пеленами. Для чого плакати і зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а він за миг нас не залишить. І в славний час візьме до неба, де нас обійме та потішить. А це життя для того дане, щоб в нім ми Господа пізнали, тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя несходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога її прожити треба свято.